Напередодні Дня скорботи та вшанування жертв війни в Україні ми віддаємо данину пам'яті шани мільйонам українців, чиє життя обірвала Друга світова війна. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, попри таємну угоду про ненапад, нацистська Німеччина атакувала військові частини по всій лінії кордону від Балтійського до Чорного морів. Розпочалась німецько-радянська війна тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років як складова, але найзапекліша частина Другої світової війни, в якій Україна зазнала найбільших втрат. Загинуло майже від десяти мільйонів українців. Офіційно ця війна забрала життя кожного п'ятого. Ми у скорботі про кожну людину, але, на жаль, сучасний російський режим вирішив повторити шлях гітлерівської Німеччини. Понад одинадцять років наша країна потерпає від збройної агресії Російської Федерації, що знищує цілі міста й села, вбиває військових та цивільних. Сьогодні ми вшановуємо загиблих і пам'ятаємо про здобуту ними перемогу. Саме вона дає віру, що Україна здолає нинішнього цинічного ворога. Правда за нами і довгоочікувана перемога неминуча. Схилімо ж голови у скорботі перед усіма українськими героями, які боролися з нацизмом, хто віддав своє життя за свободу, гідність і майбутнє нашої держави. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Хвилина мовчання. В цей день ми покладаємо квіти до братської могили меморіалу слави на честь загиблих воїнів-визволителів української землі. Квіти покладаються від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, народного депутата України Юлії Світличної, від районної ради, від нинішніх захисників України, захисників правопорядку та депутатів.